Шановні друзі, жахливе смертельне Д Т П в Києві на набережно-Луговій при виїзду з підприємства. Фура ДАФ, наскільки я розумію, насмерть переїхала жінку сімдесят дев'ятого року народження. Проводилися реанімаційні заходи, переливали навіть кров, але жінка померла на місці, працює поліція та оперативно-слідча група. Друзі, останнє, що побачила жінка в житті, це оцей бампер МАНу і, на жаль, через двадцять хвилин померла. Цінуйте життя, пам'ятайте, треба бути обережним навіть на пішохідному переході. Дякую. Ще раз, друзі, нагадую, контролюйте мертву зону, користуйтеся пасками безпеки і будьте, будь ласка, обережні навіть на тротуарах та переходах.